Пастор Артем був вимушений покинути Харцизьк ще у 2014 році.
2014 році
У мене в 14-му році відібрали будинок ростовські козаки у Харцизьку. Я купив землю, побудував будинок під Макіївкою і не встиг там пожити жодного дня. Знову почалась війна, і другий раз я сказав: бігти не буду, піду воювати.
Він став піхотинцем на нулі. Перший бій тривав 6 годин. У серпні 22-го року попав під мінометний обстріл і отримав поранення у шию. До сонної артерії залишався міліметр.
около 4.
Близько 4 місяців я лікувався, потім 2 місяці реабілітації. І вирішив повернутися у батальйон капеланом, щоб підтримувати бійців духовно.
Це ікона
Це старовинна ікона, нам її передали з тих місць, де ми служили. За Очеретуватим, Великою Новосілкою була зруйнована церква. Нам передали звідти цю ікону.
Капелан, який сам тримав у руках зброю, впевнений – правда за Україною.
В Біблії, як
У Біблії написано, хто до нас прийде з мечем, той від меча й загине. Я ж не нападав, я захищався. Я розумів, що треба захищати свою землю.
Нині капелан проводить богослужіння, молиться за бійців, сповідує їх та проводжає в останню путь. Розповідає, воїни важко переживають загибель побратимів. Артем і сам поховав трьох друзів, які воювали з ним пліч-опліч.
ми завжди говоримо, що
Ми завжди кажемо, що побратими загинули не дарма, вони захищали нашу батьківщину і у наших серцях залишаються живими.
Дивом вижив і тепер молиться за бійців різних конфесій. Артем вірить, це їх оберігає.
зараз я більше
Зараз я молюсь за захист, щоб боєць повірив, що над ним є янгол-охоронець, що він робить мужню, добру справу, що він бореться за майбутнє своєї дитини.
за будущее своєї дитини.
Оксана Коновець, Андрій Чебаненко, DniproTV.